Незвичайна історія про те, як Іванко зустрів Допомагая. Прокинувся Іванко сонячним ранком у чудовому настрої. Прокинувся сам і до того ж дуже-дуже рано. Чого б це? Запитаєш ти. Невже Іванко не любить поніжитися зранку у ліжку? Звичайно, любить. Але учора ввечері татко приніс Іванкові справжній футбольний м'яч. Такого чудового м'яча немає ні у кого з Іванкових друзів. Який чудовий! Іванко навіть підстрибнув від радості. Він уявив собі, як здивуються всі хлопчики з його двору. На вулиці було вже дуже темно, і Іванкові довелося лягати спати. Але він з нетерпінням чекав наступного ранку. І ось, нарешті, він настав. Іванко прокинувся, зіскочив з ліжка, швидко одягнувся, схопив нового м'яча, але у кімнату ввійшла мама. «Куди це ти зібрався?» – суворо запитала вона. «Ти ж навіть не умився і не поснідав». Іванко зітхнув і пішов до ванної. Там він доторкнувся вологими руками до обличчя і пригладив волосся. Він навіть не утерся рушником, а одразу побіг на кухню. І тут, на кухні, Іванко ще з порога зрозумів, що нічого хорошого його тут не чекає. На столі стояла величезна тарілка з манною кашею. «Сідай, сідай», – сказала мама. «Чого ти так зітхаєш? Манну кашу треба їсти, а то не виростеш. Доки не з'їси всю кашу до останньої ложки, гуляти не підеш». Мама пішла, а Іванко зовсім засумував. Він побовтав ложкою у каші, спробував порахувати, скільки ложок уміщується у цій величезній тарілці, але швидко збився з рахунку. Чесно кажучи, рахувати Іванко уміє тільки до десяти. Іванко спробував розмішати ложку каші у склянці з водою і проковтнути, ніби це ліки. Але, по-перше, вода стала такою каламутною, просто жах. А по-друге, ложок у цій тарілці було просто безліч, і бідолашному Іванкові довелося б випити безліч склянок води. Так я, мабуть, лопну, як повітряна кулька, подумав Іванко. Але що ж мені тепер робити? На вулиці сяяло сонечко і співали пташки. Павлик і Женя вже, мабуть, грають у футбол своїм старим м'ячем і навіть не знають, який чудовий новий м'яч є в Іванка. «Невже ніхто не може мені допомогти?» – сказав Іванко, зовсім втративши надію.
І тільки-но він зібрався розплакатися, як раптом почув тихий свист. Іванко подумав, що це хлопці кличуть його погуляти. Він підбіг до вікна і визирнув назовні, але там нікого не було. Свист знову пролунав, десь зовсім поруч. Іванко озирнувся, зазирнув під стіл. «Та тут я, тут, на столі», – почув Іванко тонесенький голосок. Іванко підійшов до столу і раптом побачив крихітного чоловічка. Поглянь на свою долоньку. Чоловічок був такий же маленький, як твій мізинчик. Він сидів з краєчку тарілки, звісивши ніжки, і привітно усміхався. Іванко злякався. «Ти хто?» – пошепки запитав він. «Я? Допомагай. А звідки ти взявся?» «Ти сам мене покликав, а я завжди приходжу, коли мене кличуть», – з гідністю сказав Допомагай. «Але я тебе не кликав», – зовсім розгубився Іванко. «Як це не кликав?» – захвилювався чоловічок. «Ти сказав, хто ж мені може допомогти?» «Так, я сказав», – погодився Іванко. «А я допомагай. Я всім допомагаю. Всім, хто до мене звертається». Допомагай зіскочив з тарілки і поважно почав крокувати по столу. «Я допомагай, головний рятівник дітей. Я рятую їх від огидних сніданків, обідів і від вечері також, а також від полуденників і молока перед сном я теж їх рятую. Варто тільки попрохати, і я назавжди позбавлю тебе від їжі». Від хвилювання Іванко затоптався на місці. Він не міг повірити, що йому так поталанило. «Ви від усякої їжі можете мене урятувати? Без винятку», – з гордістю сказав Допомагай. «А від кефіру?» «І від кефіру теж. І... і від манної каші?» Іванко скоса глянув на тарілку. «Абсолютно від усього, тільки попроси. А що вам від мене потрібно за цю послугу?» Допомагай засміявся. «Нічого, малюк, я дуже добрий допомагай. Допомагаю усім дітлахам і не беру за це ніякої плати. Так ти вже вирішив, потрібна тобі моя допомога чи ні? Бо знаєш, скільки діточок чекають і ніяк не дочекаються моєї допомоги, доки я з тобою тут розмовляю». «Ні-ні», – злякався Іванко, – «не йдіть, мені дуже потрібна ваша допомога. Що я маю зробити? Якщо ти вже все вирішив, тоді повторюй за мною. Любий мій допомагай, мені їсти помагай. Сам я їсти не люблю, все тобі я віддаю». Іванко повторив за допомагаєм віршика і мало не розсміявся, таким дивним він йому здався. «Ну що?» – сказав допомагай, потираючи свої маленькі долоньки. «Почнемо наш сніданок». Він схилився над тарілкою і раз!
Каша щезла так швидко, що Іванко навіть оком змигнути не встиг. Тарілка вже була абсолютно чистою, неначе її вилизали язиком. Іванко навіть рота роззявив від здивування, а допомагай погладив свого животика. От смакота! Твоя мама дуже смачно готує. Як мені поталанило! Ну, бувай, Іванко, зустрінемося за обідом. Він підморгнув і зник. На кухню зайшла мама. Вона дуже зраділа, коли побачила пусту тарілку. Який ти молодець! З'їв усе до останньої ложки, похвалила вона. Тепер можеш піти погуляти. Іванко схопив м'яча і побіг у двір. Йому дуже хотілося розповісти друзям про допомагая, але він боявся, що хлопці йому не повірять і посміються над ним. Весь ранок Іванко бігав з м'ячем по двору. Наближався час обіду, і Іванко відчув, що дуже зголоднів. Звичайно, адже він сьогодні не поснідав. На обід мама приготувала котлети, які дуже любить Іванко, і чудовий солодкий вишневий компот. У Іванка слинки потекли від самого тільки аромату. Він швиденько вимив руки, сів до столу і тільки-но хотів наштрикнути котлету вилкою, як раптом раз – і котлета зникла. Іванко простягнув руку до компоту, але з краєчку склянки вже сидів допомагай. Раз – і компот зник, неначе його і не було. Іванко навіть сказати нічого не встиг, а допомагай зник слідом за компотом. Ти так швидко все з'їв? – зраділа мама. От молодець. Ну раз ти такий голодний, я дам тобі дещо дуже смачне. І перед Іванком з'явилася тарілка з великим шматком торта, прикрашеного шоколадними трояндочками. Іванко схопив шматок обома руками, але раз – торт зник, тільки пальці вимазалися шоколадом. А на тарілці замість торта сидів допомагай. Довгим язиком він облизав вінця тарілки і навіть пальці Іванка. До вечері, почув Іванко тоненький голосок. Ні, це було вже занадто. Іванко мало не розплакався. Скажу тобі по секрету, зараз Іванко з радістю б з'їв би навіть противну манну кашу і запив би її ще більш противним кефіром. Але Іванкові нічого більше не дали. Але Іванкові нічого більше не дали. Мама вважала, що синочок дуже добре пообідав. Боюсь, чи ти не об'ївся, з хвилюванням промовила мама, глянувши на пусту тарілку. Ти дуже швидко їси. Іди відпочинь, подивись телевізор, там зараз будуть твої улюблені мультики. Але Іванкові не хотілося ні гуляти, ні дивитися мультики. Перед очима так і стояла велика, смачна котлета, а в животі вили голодні вовки. Іванко промучився до вечора, чекаючи вечері. Мама ще не встигла поставити на стіл тарілки, а Іванко вже сів на своє місце. Ти вже тут? – здивувалася мама. Вже зголоднів?
Я розповім таткові, який ти сьогодні молодець. Далі ця історія, друже, стає все більш сумною. Звичайно, духмяний яблучний пиріг, який спекла мама, склянка молока і три величенькі персики, які тато приніс саме для Іванка, сам Іванко навіть не попробував. І коли його зовсім зголоднілого поклали в ліжко, Іванко нарешті не витримав і заплакав голодними сльозами. Поплакавши, Іванко зрозумів, що заснути в такому жахливому стані не зможе. Він довго перевертався з боку на бік, слухав, як бурчить і виє в животі, і коли нарешті всі вляглися, Іванко підвівся з ліжка і навшпиньках пішов на кухню. Він навіть не ввімкнув світло. Від голоду Іванко забув, що страшенно боїться темряви. Навпомацки він відкрив холодильник і дістав з каструлі холодну котлету. І навіть устиг запхати її до рота. Але прожувати не встиг, котлети не стало, а на його плечі з'явився сонний допомагай у піжамі з ліхтариком у руці. «Ми так не домовлялися», – сердито пробурчав він. «Вночі, до речі, нормальні люди не їдять. Мені теж треба відпочивати. У тебе скажений апетит, я так і луснути можу». Він позіхнув і пропав. Іванко, плачучи, пішов спати. Всю ніч уві сні наздоганяв допомагая, який їв його їжу, одяг і навіть іграшки. Вранці Іванко прокинувся і одразу побіг на кухню босоніж і у піжамі. «Мамо, я їсти хочу!» – закричав він ще з порога. Мама навіть злякалася. «Синку, ти часом не захворів?» Мама помацала Іванкові лоба і уважно подивилася в обличчя. «Мені здається, що ти занадто багато їси. Може, тобі треба сходити до лікаря?» «Не треба ні до кого йти», – закричав Іванко. «Я здоровий. Я просто дуже їсти хочу. Що в нас на сніданок?» «Манна каша», – зовсім розгубилася мама. «Я дуже люблю манну кашу», – сказав Іванко, сідаючи до столу. «І молоко я люблю, і кефір. Я, матусю, більше ніколи капризувати не буду». Розгублена мама поставила перед Іванком кашу, а сама пішла порадитися з татком, що робити з Іванковою ненажерливістю. Іванко схопив ложку, і тут, звичайно, з'явився допомагай. «Ні!» – закричав Іванко і закрив обома руками тарілку. «Ні за що! Не треба мені допомагати! Я сам! Я сам буду все їсти! І манну кашу? Так!
І кефір будеш пити? Буду. І молоко? Все, я буду їсти сам. Допомагай знизав плечима. Як хочеш, жалкуватимеш потім, покличеш мене, та я вже не прийду. Іванко тільки головою покрутив у відповідь. Тоді допомагай чемно підняв капелюха і пропав, а Іванко почав їсти. І скажу тобі по секрету, ніколи в житті Іванко не їв нічого смачнішого за манну кашу. А як ти вважаєш? Чому? Кінець.